Друзі, підписники, гості каналу, всім доброго дня. А я приїхав знову на пасіку і буду дивитися, як тут ситуація. Ситуація тут так, я вам скажу. Ситуація така і така. Ситуація така, що скоро косить треба. Що я вам скажу? Хвости силу набирають і соняшничка, медочок, я думаю, що буде. По магазинчику вони принесуть це точно. І соняшника насіяли, дивлюсь, і там уже по коліна вже соняшник, може чуть-чуть вище коліна, чуть-чуть вище, не набагато, це що я бачив. І там соняшник є, і там по тому соняшник буде, і це хорошо. І ті хвости я бачу, та, деякі хвости є слабіші, вони, може, нічого не принесуть, ну хоча б собі там принесуть і наберуть силу. А деякі, дивлюсь, такі хвости, що туди-сюди, через пару неділь доб'ємо вощини і будемо ставити магазин. Потому соняшникового меду у нас буде. Це хорошо. Також матки почали сіяти і вже позасівали добряче. Ті з хвостів, що я продав, дивлюсь, ну десь більше, десь менше, але все рівно вже розплодик є і все також добре. Тобто все стає на свої місця. Це дуже хорошо. Рої вже не тікають. Приїхав, подивився на пасіки, все чистенько, нема ніде ніяких роїв. То хто не дослухав, дивився предыдуще відео, що я знімав про рої. Ото треба на пасіки сидіть, ото тоді рої, ото треба це. І ви що думаєте, що я не в курсі діла чи що? Тобто з хвостів тікають. Ситуація така і за погоди в цьому году, поняли чи ні? Це всі прекрасно знають. І що ти будеш тут сидіти? Я це приїхав, пробігся, порозширяв, передивився. Всю, хай собі работають. Прошлий раз приїжджав, за 2 дні на другий день пороздавав сироп, бо я бачу, що меду немає, треба роздати сироп. Все оперативно робиться, да і все. Це якщо б, звісно, вивозить пасіку, кочувати, то тут більше роботи без матки. А так нормально все вполне. Я, чесно говоря, задоволений хвостами, задоволений, що трошки хорошо, що я підкормив їх. Це величезне діло, що я підкормив, тому що, по-перше, в них, я не знаю, чи вони вижили, а друге, це те, що вони построїли ж вощину, поняли? Вощина отстроєна, та, яка ставив я по дві рамки. Ну, я ж то побачив, що летять, що робить, порозширяти ці хвости треба, бо багато бджоли. Я поставив вощинку, вощинку потягнули. І матки вже почали койде сіяти даже в неї. Так що супер. Я вам скажу так, що у кого взятка немає, ну да, типа, це стоїть, цей сироп трохи грошей. Так, блін, треба ж якось вощину відстравити. Якщо у тебе взятка немає, ти серед поля стоїш і в тебе одні посадки, то взяв таку кормушку-пушку, ну та чи якусь другу кормушку. Залив оце, як я залив по 4 літра. Їм і їсти є що, і вощину построїли. Ну це бомба. Ну, я подивився, і біленький, таке, побілочка пішла, взяв так пішов. <laughs> Звісно, хотілося б, щоб він з природи йшов, ну нема нічого, понімаєте, все стоїть зелене, акація стоїть зелена, липи, 3-4 липи на село.
Оце цвіточки якісь, квіти якісь там в лісі, оце все, що в мене є. Також, що я зробив іще? Також я взяв ще з цих ж, пробігся, я робив восьмирамочники, заселяв на три рамки, там одна рамка розплода чи полтори рамки розплода, і там теж корму чуть-чуть було в них. Ну, як завжди, заселяю я восьмирамочники. То сьогодні я побіг, попідставляв по одній, по дві рамки вощинки, бо вони вже, дивлюсь, там бджоли багатенько, треба їм попідставляти.
Ось такі восьмирамочники, три рамочки. Зараз буду їх розширяти вощинкою. Тут бджоли багатенько. Тут на всякий случай поставлю, може, дві рамочки вощини. Хай собі стоїть. На вулиці вже тепло. Оце так. Матки вже пообльотувалися, сіють, де печатаний розплодик є. По-разному. Розширяю я вощинкою ось оцю восьмирамочники. Хожу ж хожу, коли тільки ляп. Що воно таке за пятно? Ось тобі пятно. Пятно бджіл. Хто думає, що це таке? Чого вони це сидять кучкою в травички? Напишіть в коментарях. Я то знаю, чого вони сидять тут в травички і не літають нікуди, і сидять собі тихенько, як ці. Як зайці. <laughs> З жалами. Зайці з жалами. Напишіть, це вам домашнє завдання. Чого вони тут сидять? Що вони тут шукають? Чи хочуть нору вирити, вирить норку? Щось тут. Щось вони тут знайшли. Може, нефть знайшли. Що ж вони тут знайшли? Інтересно. А ну подумайте, що вони тут знайшли? Оці бджілки. Щось знайшли, наверное, інтересно. Зараз ми це інтересно соберемо, наверное. І кинемо, наверное, це інтересно, там один вулик. Бо бачу, інтересного там якраз і немає. Те, що тут є в цій кучці.
А та ми подивимося, що там наша фацелія, чи зійшло, чи не зійшло. Чи може ще рано їх сходить. У, диви. Ніфіга ся, зійшло. Зійшло фацелійка. Може, ще й толк буде. Та я вам скажу, лучше все одно, хай, може, не дуже великий толк буде, зато не буде бур'яна. Вон пропуск якийсь невеликий, може там ще зійде. Подивимося, бачите, така ділянка. Це трактор, може, пропустив, хто зна. Як він їздив, хто зна, не знаю. Так, дивлюся, везде нормально. Вон, бачите. І вон, і бач.
Зійшло. Дай Бог зацвіте. Може, ще якусь і меду не буде, ну пилочок буде якийсь цей. Я вам скажу, це якщо хто рано, рано не садиш, можна посадити так, щоб на осінь її вона була десь на серпень. Ну, чи вона нужна, звісно, на серпень, дуже питання. Щоб не почали вони нарощуватися. Бджолки мотаються на воду, я думаю, і на якісь квіти. Оце що мені нравиться в сьогоднішньому приїзді. Оці черешні мені нравляться. Треба їх трохи попробувати. Подивимося, що тут як хвости. Це я розширяв сьогодні. Ні, це, мабуть, не хвіст. Щось дуже великий хвіст. Хто знає, щось бачите, яка тут картина. А може і хвіст, да, це я три рамки ставив, це хвіст. Оце такі хвости в мене зараз. Оце такий хвіст. Ось теж хвіст. Та що, нормально, бачите. По дві вощинки вже поставив, три, шість, сім рамок. Оту на соняшник буде вже магазин. Зверху стоять як льоду. А може і більше, ніж магазин. І така картина, в принципі, везде. Є оце, де я поставив магазини на деякі сімейки слабенькі, вони були, вони не продавали з них пакетів. Подивимося, що тут. Ради інтересу. Тут бджоли почти немає в цій сім'ї. Фігня якась. Зараз подивимося, де ще стоять магазинчики. Оце вулик. До речі, в мене вже бістар вулики. О, блін, забув. Хотів сказати, забув вам, що тепер вся продукція Бістар скоро вигрузиться на мій інтернет-магазин Баскевич Шоп, магазин для справжніх бджолярів. І можна буде замовляти і медогонки, там, і вулики, і що там іще в них, і воскотопочки, все. Все, що треба, там електричні якісь воскотопки в них є, я ще не в курсах. Знайомився з ними, та домовився вже давно. Оце отакі вулики, отакий бістар, у мене вже стоїть не один рік. Оце воно там не плотно, бачите, з'їхало, бо там решетка роздільна. Її треба підрізати, бо вона десятирамочна не влазить сюди. Це ж тут Андрюхина сім'я. Не, сім'я оця, які сумчанина. Оте як воно, блін. Не сім'я, а матка, матка і ошка, блін. Я без цього, без стамески. Дивіться, як тут обсижено. Бачиш тут. Ну я не буду ставити другий магазин, їм поки що, поняли. Хочу, щоб матка подовше поробила, бо вона мені понравилась. І не хочу її зрозходувати. Ну, вулики оце шершаві такі почали, знаєш, шарудіть так. Ну, це він стоїть. Коротше, вулики хороші. Аби, звісно, є варіанти цільно литі, є скручені. Це в мене скручені. Я брав би, наверное, цільно литі краще. І те, що в них наращується сім'я. І ще якщо з кормушечкою. Та ні, ну класні. Звісно, грошей трохи стоїть, це питань немає. Дешевше самому зробити, напевно. Може, з дерева. Ось теж.
Оце бачите, ось тут уже поставив четвертий корпус поставив. Якісна вощина з натурального воску бджолиного, без всяких парафінів, церезинів і всьому тому подобне, тепер доступна в інтернет-магазині Баскевич Шоп. Що це за вощина? Це вощина Медове місто, внизу ви бачите ящичок, а також всім відома ФОП Дубовик, доступна в усіх розмірах, Дадан, 145, українська рамка, лита вощинка, рутівська рамка, все доступне. Давайте відкриємо і подивимося, бо так пахне, що її хочеться просто взяти і з'їсти. Вощина обох виробників дуже якісно запакована. Запакована в пупирчасту плівку, в картонний ящик, ну і, звісно, і бумажка, знизу вже вощина. Медове місто так же само була обмотана в пупирчасту плівку, я просто зняв раніше. Картонний ящик і знизу вощинка. Відкриваємо вощинку виробника ФОП Дубовик. Подивимося, що там за вощинку, яку можна підставляти нашим бджілкам. Дивіться, яка красота. Подивіться, який це скарб. Хіба це не гарно? Дивіться. Хто користувався цією вощинкою дубовиків, можете написати свій відгук, коментар. Цікаво буде почитати і мені, і виробнику. Ну, бачите, вона запах має просто бомбічний. Паковуємо вощинку виробника Медове місто. Подивимося, у них упаковка така, я бачу, це ціленаправленно заказувалося під вощину. Ящик такий, бачите? Запечатка сильніша, вам скажу. Сильніша упаковка. Як бачите, понюхаю візьму. Дивіться, покажу вам, як вона виглядає. Це учитуючи, ще раз кажу, що ми зараз знаходимося в кімнаті, де дуже жарко, і це кімната, це не на сонці. Понюхаю. Такий запах класний. Блін, ну запах вощини — це просто бомба. Ось дивіться. Це у нас ФОП. Це Медове місто. Це ФОП Дубовик. Зараз подкотить сюди ФОП Дубовик. Ось вам для порівняння, як вони виглядають. Ось ФОП Дубовик трошки темніше. Медове місто чуть-чуть світліше. Отака вощинка. Взяв потроху і побіжу я ставити у вулики. А кому цікаво, у кого нема вощини, звертайтесь до мене, допоможу, відправимо, придбаєте. Якщо немає коштів, є у мене оплата частинами від Приватбанку можна взяти. Бо якщо вощину треба ставити, то і треба ставити. Як її нема, то що ти будеш ставити? Пусті рамки будеш ставити. <laughs> Далеко не заїдеш з пустими рамками. Все.
Ось як не крути, правильно всі казали, і я кажу, основа основ — це медоносна база. Якщо немає, ось я ж кажу, у мене ось картина, ну не маслом була, да? Підлив сиропчика, відкриваєш, картина маслом стала, понімаєте? Побілочка, вощинку построїли, все красота. Так як на садках теж ж хорошо було, я вам показував. Так що медоносна база — це основа основ. І хто кочує, той має. Так, до речі, ще хотів сказати, це ж на мені ви костюм бачите, це Долина меду виробник. Я їм і раніше вам показував його, вони мені прислали костюмчика, це ще раніше вони прислали, ніяк не міг показати його. У мене такий біленький є ще, я потім пізніше покажу. Це доларовий магнат. Називається костюм «Доларовий магнат». Така ситуація по пасіки, трошки розказав. Особо нема чого показувати, нема чого розказувати. Все поки що йде стандартно, з траблами холодів, але поки що все стандартно. Побачимо, що буде далі з медозборами і все остальне. Тому я хотів би вам подякувати за те, що ви додивилися відео до кінця, за те, що ви поставили лайк, за те, що ви підписуєтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео, а взимку прямі ефіри. Ну і всього вам найкращого. Хто качає, качайте, хто кормить, корміть. Ну і всього вам найкращого. До скорих зустрічей. До побачення.